Усі за одного у Львові розпочали збір підписів за взяття на поруки затриманого львівського фотографа Олега Панаса. Особиста порука є одним із запобіжних заходів, передбачених Кримінально-процесуальним кодексом України. Раніше взяти на поруки Олега Панаса зголосились міський голова та 5 народних депутатів, але отримали відмову. Сьогодні ж особисті заяви написали десятки відомих людей міста.
Хочу подякувати персонально пану Андрію Садовому, нашому губернатору Олегові Сало, спілці художників і митців за небайдуже ставлення до того фарсу. Інакше я не можу назвати таку справу, котру шиють білими нитками. Я переповнений емоціями.
Відчуття батька розділять більше сотні львів'ян. Відповідні заяви взяття на поруки підписали політики, співаки, спортсмени, журналісти та громадські діячі.
Потрібно робити різні дії. Ми не можемо тільки молитися, хоч молитва – це велика справа.
Кажуть, що один в полі не воїн, і я в це свято вірю. Коли збирається вся, гуртується громада і показує свою тверду, чітку позицію, я маю надію, що це дасть результат.
Не мав я з ним зустрічі, я просто слідкую за інформацією в інтернеті, в телебаченні, знаю від своїх знайомих, що відбувається. Відбувається не тільки у Львові, а в інших містах. І я вважаю, що це є обов'язок кожного громадянина.
Фотокору районної газети інкримінують одразу 5 статей. Взяти на поруки – один із способів, аби хлопця випустили з-під варти.
Зібрали більше сотні активних людей, які погодилися дати свої заяви, щоб взяти його на поруки. Тому що те, що я подавав заяву як міський голова, плюс депутати Верховної Ради, в суді першої інстанції до уваги не взяли. Зараз пані Тетяна, адвокат, систематизує всі матеріали і подає апеляцію.
Мова йде про звільнення з-під варти, і кожен з поручителів зобов'язався забезпечити виконання ним обов'язків підозрюваного, тобто вчасно з'являтися на виклик слідчого судді або слідчого, ну або інші речі, які були би передбачені в такій постанові.
Нагадаємо, фотографа та активіста Євромайдану Олега Панаса затримали в понеділок. Його одразу ж етапували до Києва. Суд обрав міру запобіжного заходу тримання під вартою. Апеляцію розглядатимуть завтра. Ірина Качмарик, Назар Мельник. Новини.